Всім привіт! Хочу поділитися з вами своїм улюбленим, дуже легким рецептом осіннього зимового салату. Для цього нам знадобиться квашена капуста, можна купити в АТБ. Єдине, що я не використовую саме журавлину, тобто я її потім викину. Ми переложили у миску капусту, нарізали цибульку дрібненьку, додали десь чайну ложку солі, тут плюс-мінус на ваш смак. Це нам допоможе, щоб цибулька не гірчила. Тобто ми порізану цибулинку посипаємо сіллю і мнемо виделкою. Або можна в руку взяти в кулак і щавити. Тоді, якщо цибуля, наприклад, гірчить, так, то вона не буде гірчити після контакту з сіллю. А ще я люблю використовувати саме салатну цибульку. Це старлінг чи стерлінг, я вже трошки забула, це така біла-біла цибуля, в АТБ, може, бачила. Перекладаємо теж у миску. І нам ще знадобиться червоний перець. Такий червоний, великий, паприка ще зветься. Він дуже солодкий, дуже м'ясистий. І треба вибирати дівчинку, вибирати 4 бубочки з того боку. Чому вітамінний? Вітамінний салат, тому що квашена капуста, коли вона кваситься, вона виділяються мікроелементи, такі як пробіотики в капусті. Це для тих, хто не знає. Цибуля теж нам допомагає, тому що зараз почалася осінь, уже холодно і починаються різні захворювання вірусні. Перець – це кладезь такий всіх вітамінів, особливо вітаміну С. І тому це саме вітамінний салат на зиму, на осінь, на прохолоду, коли саме у нас такий пік захворювань. І водночас він дуже смачний. По ціні він не дуже дорогий. І взагалі це смачно. Якщо ви можете засолити, наприклад, самі капусту, будь ласка, так буде ще краще. І я додала трошки десь одну-дві чайні ложки олійки. І тепер наш салат готовий. Ми його просто перемішаємо. Можна викладати в тарілку і насолоджуватись смачним, легким салатом, який буде підтримувати ваш організм в тонусі і буде захищати від вірусних інфекцій. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте мій канал підпискою, а також коментарями. І діліться, будь ласка, своїми рецептами і вподобаннями, що ви смакуєте взимку.
А вам дякую за перегляд і смачного!